Чтобы питаться правильно, тебе не нужны калории и весы. Достаточно запомнить это. Для похудения раздели тарелку на три такие части и 1/4 заполни Б белками, еще 1/4 У углеводами. И оставшуюся часть, то есть половину тарелки, заполняешь О овощами.
В теорії ти дійсно будеш худнути на такій дієті, тому що харчуватимешся їжею з низькою щільністю енергії, така їжа добре насичує, вона менш смачна і не викликає бажання зловживати такою їжею, заїдаючи стрес, негативні емоції, їсти за компанії, коли сумно, нудно. Вона менш смачна. Але те, що вона менш смачна, те, що тобі не можна їсти солодке, додати соуси, їсти голландський сир і інші більш калорійні продукти, призведе до дуже швидкого зриву з дієти і до повернення до твоєї улюбленої дієти. Їм що хочу, скільки хочу і коли хочу. Ти ж це знаєш, ти це проходив. Якщо ти дійсно хочеш схуднути і втримати результат, твоя дієта мусить бути смачною, а відтак вона мусить містити в собі твої улюблені продукти. І я дуже сильно сумніваюсь, що це овочі, гречка чи куряче філе.
Для набора массы также раздели тарелку на три части и 1/4 также заполни Б белками, 1/4 О овощами и всю оставшуюся часть, то есть половину тарелки, У углеводами.
Геніальне рішення. Ми просто частину дуже низькокалорійних овочів замінили на просто некалорійні крохмалисті вуглеводи. Але по великому рахунку нічого суттєво не змінилося. Ми збираємось харчуватись при наборі маси тією ж низькокалорійною їжею. І для того, щоб тобі набрати 3000 калорій, середня калорійність раціону при наборі маси, тобі треба споживати дану дієту в кількості 3,5 кілограма їжі. 3,5 кілограма не особливо смачної їжі в добу. Як тобі такий масонабір? Насправді при масонаборі треба бути в профіциті калорій, споживати на 300-400 калорій більше, ніж спалює тіло. Враховуючи, що ти ще тренуєшся, щоб нарощувати мускулатуру, твоє тіло досить таки багато калорій спалює. І розумно додати в свій раціон при масонаборі корисні калорійні бомби, такі як горіхи, як олія, та й солодкого десь трохи можна з'їсти в дозованій кількості, щоб просто набирати калораж. Дурацькі рекомендації дає ця дівчина-підписчик.